Четвертий вірш 21 розділу говорить: «Він витре кожну сльозу з їх очей, і не буде більше ні смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться». Цей вірш відкриває для нас, що нова земля та нове небо, про які ми читали у першому вірші, на ній буде все по-іншому, новий лад, буде нове відношення, ставлення до людей буде інше, буде інша доля людей. Буде все нове, не так, як зараз. Сльози, горе, катастрофи, нещастя, війни, смерть. Все депресивне на цій оновленій землі вже не буде мати місця, так як на ній не буде того, який був причиною цього. Не буде сатани, диявола, не буде гріха і не буде тої поганої духовної сили, яка впливала на людину, на її вибір і заважала їй виконувати Божу волю. Причини для сльоз не буде, тому написано, буде нова атмосфера любові, поваги та добра. Апостол Петро в другому післанні 3.13 записано: «Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо на нове небо і нову землю, в яких перебуває праведність». І послідній вірш 21 розділу, який ми прочитаємо. Потім той, хто сидить на престолі, сказав: «Дивіться, ось я творю все нове». І додав: «Запиши все це, бо слова ці правдиві та істинні». Як буде на новому небі, новій землі, ми, люди, в точності не знаємо, але трошки нам апостол Павло відкриває у першому розділі Коринтян 2.9. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Як важливо нам міркувати над тим, як ми любимо Бога зараз, щоб мати кращу долю в майбутньому. Тому як важливо нам своє життя привести і своє єство в гармонію з Богом, живучи по Його 10 Божим заповідям, завдяки яким ми можемо виявити справжню взаємну любов до Нього. Чи є шанс жити після смерті, жити вічно? І чи це реально, ми можемо задаватися такими питаннями. Тому це реально на 100%, так як просто Біблія нам відкривають, Бог ніколи не обманював і не обманює людину, але питання, яке ми повинні задаватись кожен із нас, це питання, як підготуватися та бути на тому новому землі, новому небі і жити вічно. І Бог це також нам відкриває. І саме перше, що нам важливо зробити в наших кроках до підготування до вічного життя, це Об'явлення 22.14, блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на древо життя війти в місто воротами. Одна із самих важливих заповідей, який людство під керівництвом духовних сліпих лідерів які нав'язали ложний день поклоніння і порушення четвертої заповіді Божої. Пророк Ісая говорить в 66 розділі 22 по 23 вірш про те, що нове небо і нова земля, яке Господь створить, і на них буде такий порядок, що люди будуть із місяця в місяць, із суботи в суботу приходити на поклоніння Богу в цей день. Тому замислимося, в який день на поклоніння Богу ми ходимо сьогодні. І послідній важливий момент, який є актуальним, не менш актуальним, це є сьогоднішнє наше харчування, яке також буде вирішувати нашу майбутню долю. А пророк Ісая 65:25 описує життя майбутнього нової землі: вовк і ягня будуть пастись разом, лев, як віл, буде їсти солому, а для змія порох буде їжею. Вони не будуть чинити зла і шкоди на усій святій горі моїй, говорить Господь. Там навіть тварини будуть вегетаріанцями, тому замислимося над своїм сьогоднішнім харчуванням і будемо робити сміливі кроки до вегетаріанства. Нехай Господь нам цьому допоможе і допоможе нам бути на новому небі, новій землі. Амінь.